Давай, давай, аккуратно, аккуратно, аккуратно.
Це нормально.
Тихо. Живой, целый, все.
Я вивів, блядь.
Осторожно.
Сліпив.
Все, давай.
Хуй.
Пацаны, скажите, що там?
Та ми штурманули і мали завести за хліб. То, що моторстрілкові от эти петушки, блядь. Не верьте им, блядь. Скала, ракета, а то, блядь, хуя не варит. Ебать, бояться на.
Мінометка працювала вже тоді, як ми вже тільки вигрузились, туди почали йти. І ми під обстрілами туди зайшли і почали штурмувати. Скільки завалили?
Та я ж їх считав. <laughs> Я не знаю. Там не отличаєш їх.
Ну, вночі штурманули, а днем закріп не захотів йти. І вже почався штурм. Почали підари просуватися і почали штурмувати наших пацанів. І ми видвинулися по наказу Кепа далі штурмувати і закріплятися в будинку. Вдвоєм, блядь, да, Марсик? Да. А я казав, що ми повернемося. А я Марсик говорив, що буде все заїхати. Казав, що треба все робити так, як нам говорять, правильно?
Підтримка з повітря як вам допомагала нормально?
Да.
Да, дуже
Баба Яга скидала б там по хатах, там де.
Дуже багато допомагало. Щоб не вона, то, бля, більше боїв було б.
Та більше, набагато більше. А, і ще й F P V. Ну, два підера забігло в дом. Зараз ми заженемо туди F P V, влупимо, і може вони вибіжуть, і ви ще тримайте на прицілі. Вночі взагалі нічого не видно, пташечка веде по радієчки, вправо-вліво. Підійшли до будиночка, гранаточку туди, фук-фук, позакидали з, з прострілами. Зайшли, зачистили, закріпилися. Є страх, є, ну, як це самозбереження, страх, але треба рухатись, треба рухатись і слухати, що передають. Тримати зв'язок. Я повернувся після виходу. То, що навчали в скалі, пригодилося. Користування зброєю, нарізка вуглів, контроль.
Нарізка вуглів, контроль вікон.
І заход групи. Та ну все, можна сказати.
Наша цель такая – освободить нашу родину от, от оккупантов. Для каждого солдата дом есть дом, и он по-своему для каждого красив.
Ну, а для тех людей, у кого дом на прифронтовой зоне находится, и все жители, которые в нем есть на данный момент, и стараются делать его еще чище и краше, за это большая благодарность. Несмотря ни на что, мы здесь спасаем жизнь, мы здесь чистим поселки, города от них. Они там стараются для нас сохранить наши дома и улицы красивыми, чистыми, показать, что мы действительно нация великая Украина.